Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську та інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на львівському авторинку для розуміння того, що продається та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємось автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу та бажання самостійно шукати, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Volkswagen Tiguan. шістнадцятий рік, дев'яносто два пробігу, два нуль бензин на автоматі. чотирнадцять шістсот доларів. Бачимо контакти. Старт-стоп, підігріви. Audi к'ю п'ять шістнадцятого року випуску. сто сорок тисяч пробігу. Значить, за ціною сімнадцять шістсот доларів. Контакти бачимо, він-код фіксую. Пам'ять сидінь, мертві зони. Е, так, фірмова музика бачимо. Така машинка. Kia Optima. вісімнадцятий рік, дев'яносто одна тисяча пробігу, два і чотири бензин, автоматична коробка за ціною чотирнадцять двісті. Бачимо контакти до е, власника. Фіксуємо він-код. Чистенький салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi а шість.
Така красуня. Повністю тонована, з люком. Це шістнадцятий рік, сто шістдесят шість пробігу, два і нуль бензин, автомат. Ціна сімнадцять сімсот доларів. Контактна інформація, надіюся, видно. Він-код. Відкрийте, будь ласка. Так, зараз пошукаю, десь тут був продавець. Так, не знайшов я продавця. Десь тут бігав, бігав і побіг. Значить, чорний шкіряний салон, старт-стоп. Більше інформації уточнюйте у власника. Електромобіль Renault Kangoo в довгій базі. двадцятий рік, п'ятдесят тисяч пробігу, тридцять три кіловати батарея. Оригінальний пасажир в довгій базі за ціною тринадцять п'ятсот доларів. Бачимо контакти. Volkswagen Jetta. двадцятий рік, двадцять п'ять пробігу, один і чотири бензин на автоматі за ціною шістнадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів. Бачимо контакти. Тканинний салон, автоматична коробка. Така машинка. Audi к'ю п'ять. Повністю обслужений автомобіль від власника. Це п'ятнадцятий рік, двісті сорок п'ять пробігу, два і нуль бензин на автоматі за ціною сімнадцять тисяч доларів. Тут у нас він-код, чорний шкіряний салон, є пам'ять сидінь, фірмова музика, до речі, старт-стоп, панорамка. Такий автомобіль. Шостий гольф в універсалі. Десятий рік, сто дев'яносто три пробігу, один і чотири бензин на механіці, ціна шість тисяч триста п'ятдесят доларів. Бачимо контакти. Клімат-контроль, підігріви.
Opel Astra H в кузові хетчбек. дві тисячі сьомий рік, двісті тридцять два пробігу, один і вісім бензин ем пі ай, автоматична коробка за ціною шість тисяч двісті доларів. Комбінований салончик. Volkswagen Tiguan дев'ятнадцятого року випуску, сто шістдесят пробігу, два і нуль бензин на автоматі за ціною двадцять одна тисяча чотириста доларів. Бачимо контакти. Фіксую ВІН-код. Шкіряний салон бачимо з регулюванням. Панорамний дах. Старт-стоп. На оригінальних дисках. Повний привід. Hyundai Accent. одинадцятий рік, двісті сорок пробігу, один і чотири газ, бензин за ціною шість тисяч сто доларів. Бачимо контакти. Тканинний салон. Audi к'ю п'ять в S-Line. п'ятнадцятий рік, дев'яносто дев'ять тисяч пробігу, два і нуль бензин на автоматі, дев'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят по вартості. Тут контакти до власника і фіксуємо також ВІН-код. Темна стеля, панорама, подивіться, який монітор. Більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen Bora. Так, один і шість бензин на механіці, три тисячі п'ятсот доларів. двісті сорок два пробігу, контакти для уточнення інформації є. Погано видно, тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Audi а три. Вже на реєстрації. Це п'ятнадцятий рік, вісімдесят два пробігу, два і нуль дизель на автоматі. Ціна договірна, треба телефонувати до власника.
Покажу по салону. Коричнева шкіра, регулювання, автоматична коробка передач, темна стеля, люк. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Volkswagen Touareg, серйозний зимовий автомобіль в продажу. Значить, по опису це дванадцятий рік. За ціною сімнадцять тисяч п'ятсот доларів. Тут бачимо контакти до власника. Кого цікавить. Світлий шкіряний салончик з регулюванням. Peugeot п'ять тисяч вісім в кузові універсал. Це тринадцятий рік, двісті сорок дев'ять пробіг, один і шість дизель на автоматі, ціна вісім тисяч чотириста п'ятдесят доларів. Контакти є. Тканинний салон. Більше інформації уточнюйте. Audi к'ю п'ять. тринадцятий рік, сто шістдесят пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка, чотирнадцять тисяч триста доларів. Фіксую він-код. Пам'ять сидінь. Ford Focus ем ка три в універсалі. дванадцятий рік, двісті двадцять вісім пробігу, один і шість дизель на механіці, обслужений автомобіль за ціною сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Бачимо контакти. Тканинний салон, кондиціонер. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. п'ятнадцятий рік, сто тридцять вісім пробігу, повний привід, дванадцять тисяч дев'ятсот доларів. Бачимо контактну інформацію.
Тканинний салон, повний привід, підігрів сидінь, бачу, є. В гарному кольорі, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane друге покоління в універсалі. Четвертий рік, дві тисячі четвертий, двісті дев'ятнадцять пробіг, один і шість бензин на механіці. За ціною чотири тисячі триста доларів. Бачимо контакти. З клімат-контролем. Така машинка. Так, поруч Audi ей чотири. Дизельна версія, чотирнадцятий рік, сто вісімдесят п'ять пробігу, два і нуль дизель за автоматичною коробкою. Повний привід, п'ятнадцять тисяч доларів. Бачимо контакти. Така машинка. Mazda сі ікс п'ять. Так, читаємо по опису. Це дев'ятнадцятий рік, п'ятдесят одна тисяча пробігу, два і п'ять бензин на автоматі, в максимальній комплектації, ціна двадцять п'ять дев'ятсот п'ятдесят доларів. Безключовий доступ, пам'ять сидінь, люк. Більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen Golf Plus, автомобіль від власника десятого року випуску, один і шість дизель на механіці. Пишуть, в дуже доброму стані, двісті сорок сім пробігу. Тут контакти до власника за ціною сім дев'ятсот доларів. Покажу по салону. Тканинний салон, механічна коробка передач, мультикермо шкіряне. Більше інформації уточнюйте у власника. Audi к'ю п'ять, дизельна версія. Це тринадцятий рік модельний, чотирнадцятий, сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу, три і нуль дизель, автоматична коробка за ціною вісімнадцять шістсот доларів. Бачимо контакти. Фіксую він-код, пам'ять сидінь, світленький шкіряний салон, панорама.
Вже на реєстрації. Більше інформації уточнюйте у власника. B M W п'ятої серії. шістнадцятий рік, сто сімдесят чотири пробігу. два і нуль бензин на автоматі за ціною шістнадцять триста. Так, по салону покажу. Електромобіль Hyundai Kona. двадцять другий рік, чотирнадцять тисяч пробігу за ціною двадцять дві тисячі дев'ятсот доларів. шістдесят чотири кіловати батарейка. Бачимо контакти до власника. Фіксуємо, надіюсь, видно, він код по салону. Так, покажу по асистентах. Тут базова комплектація, є регулювання, є у нас підігрів сидінь, люк. Більше інформації уточнюйте у власника. Honda C R V. сімнадцятий рік, сто вісім пробігу, один і п'ять бензин на автоматі за ціною дев'ятнадцять дев'ятсот доларів. Тут бачимо контактну інформацію. Так, шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника. B M W третьої серії. дві тисячі сьомий рік, сто вісімдесят сім пробігу, два і нуль бензин на автоматі, два комплекти резини за ціною сім тисяч доларів. Бачимо контактну інформацію. Світлий шкіряний салон. Така машинка. Йдемо далі. Так, свіжа пропозиція на ринку Audi A п'ять в максимальній комплектації, в гарному кольорі. Це дев'ятнадцятий рік, вісімдесят чотири тисячі пробігу, два і нуль бензин на автоматі, спортбек по вартості тридцять три тисячі двісті п'ятдесят доларів. Бачимо контакти. Фіксую він-код, кому цікаво. Пам'ять сидінь.
Темна стеля. Ось такий апарат. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Kia Sportage. сімнадцятий рік, сто п'ятдесят один пробігу, два нуль дизель, автоматична коробка, офіційний автомобіль, двадцять три п'ятсот по вартості. Тут контакти. Так, якщо відчинено, покажу. Добрий день, загляну легенько. Такий салончик. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більш повну інформацію. Так, поруч є ще один Sportage. Одразу покажу вам його світло-сірий колір. Така машинка. Це у нас шістнадцятий рік, сто шістдесят два пробігу, два нуль дизель на автоматі, повний привід. вісімнадцять п'ятсот по вартості, контакти є. Тут шкіряний салончик бачимо. Така комплектація. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Honda C R V. десятий рік, сто сімдесят три пробігу, два і чотири газ, бензин, автоматична коробка, дванадцять триста п'ятдесят по вартості. Тканинний салончик, автоматична коробка передач.
Стабілізують реакцію.